Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Білорусі ввечері 26 жовтня двічі пролунав схожий на вибух звук. Спершу його було чутно в Осиповичах, а потім у 50-70 кілометрах від міста. У білоруський Гаюн згодом пояснили, що звуки було чутно через те, що відбулося подолання звукового бар'єру винищувачем Міг-31К. Проте годину тому стало відомо, що ж там відбулось, зі слів анонімного джерела в опері «Партизан Білорусі». Так, це дійсно було подолання звукового бар'єру, проте на самому аеродромі пролунали вибухи. Після чого винищувачі масово взлетіли в небо, а на території України пролунала тривога. Неспокійно було і зранку на решті території. Мешканці білоруських населених пунктів поблизу кордону з Україною повідомляють, що чують звуки вибухів. Зокрема, вибухи пролунали у Барановичах, Лунінці, Століні, Слуцьку та інших містах. Більшість з них знаходяться у Брестській області. Також є повідомлення про підозрілу активність авіації в цьому регіоні. Своєю чергою низка лукашенківських телеграм-каналів стала вкидати інформацію, що нібито звуки вибухів – це навчання на полігоні Брестський. І все б нічого, але є нюанс. У середньому в день на рівній місцевості влітку постріл з вогнепальної зброї чути на відстані до 3 кілометрів. Гарматний постріл до 5 кілометрів, а гарматна стрілянина може бути почута за 15 кілометрів. А від найближчої точки, де чули звуки вибухів, Пінськ, до Брестського полігону не 3, не 5, а 165 кілометрів, пишуть на каналі. Тим часом офіційний радник урядової комісії США з безпеки та співробітництва в Європі Пол Масаро запропонував дозволити Україні завдавати ударів по військових об'єктах у Росії будь-якою наданою зброєю. Відповідне повідомлення він розмістив на своїй сторінці у Twitter. Україні має бути дозволено завдавати ударів по військових об'єктах в окупованій Білорусі, окупованому Криму та Росії, написав Масаро. Перед цим він зазначив, що перемога нашої країни добре для українців, добре для росіян, добре для європейців, добре для американців, добре для всього світу. Він також закликав надати Україні більше РСЗВ «Хаймерс». У Росії на це ще не відповіли представники влади, проте від коментарів не змогли втриматися місцеві пропагандисти. Зокрема, глядач медіагрупи «Росія сьогодні» Володимир Корнілов на своїй сторінці у Telegram написав: «Запропоную відповідь завдати удару по військових об'єктах в окупованих США. Він дуже здивується». Секретар РНБО Олексій Данілов повідомив, які наслідки спричинили точні удари ЗСУ з допомогою західного озброєння по російських тилах. Детальніше про це він розповів на своїй сторінці у Twitter. Деморалізація, демілітаризація і деокупація – три головні ефекти роботи сучасної західної зброї зі знищення командних пунктів, техніки та складів боєприпасів рашистів за останній час, пише Данілов. Кількісні переваги Росармії нівелюються українською ракетно-артилерійською точністю. Західна зброя для ЗСУ вже змінює хід війни. І це ми ще не починали, пише Данілов. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.